Діти, вітаю вас! Запрошую на своє заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І сьогоднішня наша тема – вивчення вірша Полтави «Великодні писанки». Діти, скажіть, будь ласка, що ви бачите на екрані? Правильно, кошик з писанками та мальованками. А до якого свята готують крашанки, писанки, а також печуть паски? Звичайно, їх готують до свята Великодня, яке в нас буде ось у цю вже неділю. Правильно. Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва її походить від слова «писати», тобто прикрашати орнаментом. Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним, тобто риби, птахи, звірі, людина, пейзажним орнаментами, християнськими символами. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру. Звичай робити писанки у нас в Україні виник дуже давно. Писати писанку хоч і просто, але треба було мати великий хист, бо малювати на нерівній, а опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Я хочу вас познайомити з деякими, це тільки деякі, види декорування яєць. Ось це перша, це писанка. Я вже розповідала, це малюють візерунок спеціальним пензликом, який називається писачок. Це дряпанка, так, коли дрібні-дрібні рисочки, дрібні лінії видряпують на вже пофарбованому яєчку. Це мальованка, яку розмальовують різними візерунками. Ось, наприклад, ця мальованка розфарбована петриківським розписом. Наступна, діти, це трав'янка. Подивіться, як же фарбують ось цю писанку, це яйце трав'янкою. Беруть спочатку яйце біле, а беруть різні або травки маленькі, або якісь маленькі дрібні листочки, прикладають на яйце. Потім це яйце з листочками, щоб листочки не з'їхали, вкладають в якийсь чулочок, ніби, ну, як капронові колготки, щоб вам було зрозуміліше. Зав'язують і відварюють у фарбі. Потім, коли яйце вже зварилося, його дістають з цього ж мішечка, який був, і там, де були прикладені листочки, відповідно, яйце не пофарбоване. І так з'являється візерунок. Так само можна навіть квіти прикласти і зробити.
Наступний вид декорування яєць – це бісерка. Тобто я вам вже розповідала, що бісером обклеюють яйце, тобто викладають якийсь візерунок. Наступний вид – це шкрябанка. Також ви вже чули це. Він схожий на дряпанку, але дряпанка – це тоненькі лінії, а шкрябанка, подивіться, більше, не просто лінії якісь тоненькі видряпують, а шкрябають, вже вишкрябують якийсь візерунок, щоб було більше схоже на візерунок. Наступний вид – це крапанка. Подивіться, ставлять крапочки на вже пофарбоване яєчко, дуже гарно. І, звичайно ж, наша з вами відома крашанка, тобто пофарбовано в один якийсь колір. Дітки, скажіть, будь ласка, яким узором прикрашені ось ці писанки? Це крапанка, правильно, молодці, як ви здогадались? Вірно, тому що тут зображені крапочки, молодці, правильно. І сьогодні я хочу вам розповісти і з вами почати вчити вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Спочатку послухайте, будь ласка, його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола, сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ось такий віршик. Я вам зробила ось таку табличку, щоб вам було зручніше його запам'ятати. Зараз я вам ще раз його прочитаю, а ви, дивлячись на малюночки, вже будете потроху його запам'ятовувати. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ось такий чудовий віршик про великодні писанки. Діти, давайте поговоримо про цей віршик. Що знесла наша курочка? Яєчко. А що на них намальовано? Гніздечко і пташечка мала, так. А хто їх приніс, ці яєчка? Мама їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Для чого їх матуся принесла?
Правильно, щоб розмалювати. Для чого? Так, і поставити на святковий стіл на свято Великодня. Діти, з чим порівнює автор писанки? Сяють наші писанки, мов весняні квіточки. Вірно, все правильно. Давайте спробуємо повторити з вами цей віршик. Я читаю рядочок, тобто по одній клітинці, і ви повторюєте. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Повторіть, будь ласка. Намальоване гніздечко. Ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти. Жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці! А тепер вже будемо по рядочку повторювати. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Повторіть, будь ласка. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Молодці. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці. І давайте ще раз повторимо. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Повторіть, будь ласка. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки.
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці! Добре, дітки, добре. Діти, ми сьогодні з вами почали вчити віршик «Великодні писанки». Я скину цей віршик вашим батькам, якщо бажаєте, можете довчити разом з батьками. Дітки, я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного дня та теплого. На все добре, до побачення, бувайте!